Добрий вечір, до вашої уваги «За і проти». Ця програма аналізує діяльність Івано-Франківської міської ради, є постійні профільні комісії і депутатські фракції. Ми з'ясовуємо, наскільки ефективною є взаємодія депутатського корпусу шостого демократичного скликання та виконавчого комітету щодо виконання передвиборчих обіцянок і реалізації ефективної соціально-економічної політики, яка б забезпечила перспективу Івано-Франківську в поточному році. Ну і докладніше про це ми сьогодні будемо говорити з депутатом міської ради Володимиром Чорноусом. У міській раді він репрезентує партію «Третя сила». Добрий вечір, пане Володимире.
Доброго.
Я хочу з вами підсумувати, бодай частково, п'яту сесію, яка мала яскраво виражений економічний характер. Ну, це з огляду на низку соціально-економічних програм, які ви ухвалювали. Наскільки ці програми, власне, є дотичними до міського бюджету? До речі, ваш колега-депутат Ростислав Кукуруц вважає, що спочатку треба ухвалювати програми, а потім на їхній базі моделювати головний фінансовий документ. Чи ви погоджуєтеся з, з таким твердженням?
Насамперед, користуючись нагодою, хотів би привітати всіх краян світлим святом Стрітення Господнього, побажати їм гарної погоди не тільки за вікном, але й в душах, і серцях. А щодо вашого запитання, мушу зауважити, що цілком слушним і логічним видається зауваження депутата Кукурудза. Погодьтеся, тяжко формувати бюджет, закладати певне фінансування, певні обсяги виділених коштів, не знаючи наперед, поетапно і попунктово, як будуть розподілятися ці кошти. І взагалі не знаючи наперед, чи буде затверджена відповідна програма, під яку ми вже виділили кошти. Я вам лише приклад наведу. Ми виділили кошти на фінансування комплексної програми боротьби з злочинністю у Франківську, а проект цієї програми ще навіть не слухався на сесії, був розданий лише всі.
Щороку приймається така програма.
Розумієте? І таких прикладів ми можемо навести безліч. Так, дійсно, програми потрібні, бо от лише навскидку, дивіться, хіба не є потрібною програма розвитку малого підприємництва е- міста?
Програма економічного і соціального розвитку, програма міжнародного співробітництва.
Інвестиційна програма.
Так, розумієте, вони потрібні, але нащо ставити воза поперед коня? Давайте, можливо, оперативніше на наступний рік готувати відповідним управлінням і профільним комісіям міської ради, готувати все-таки проекти програм, подавати їх на затвердження міської ради, а тоді під ці програми голосувати за фінансування під час прийняття бюджету міста на наступний
І все-таки оці програми, які ви ухвалили, ви їх вважаєте швидше стабілізаційними чи такими, які дійсно дають якийсь імпульс для розвитку міста, для покращення добробуту людей, бо це є ключова теза усіх переможців виборчих перегонів, які, власне, отримали депутатські мандати, в тому числі і ви.
рік. Що стосується загальної оцінки, вона швидше песимістична, ніж позитивна. Бо дійсно, з одного боку, нас радує, що на виконання передвиборної програми, з якою громадський форум, партія «Третя сила» і наш лідер Юрій Соловей йшли на вибори міського голови і на вибори до міської ради, деякі положення з цієї програми були закладені так, в цю програму.
Ввійшли в основу соціально-економічного розвитку.
Зокрема, ми наголошуємо на пріоритетності розвитку Криплинського промислового вузла.
Ну, там є і також тези Ігоря Прокопіва, і інших, тих, хто брав участь в виборчих перегонах.
Так, зрештою, я думаю, що не з доброї ініціативи мерія пішла на поступки іншим кандидатам, колишнім конкурентам міського голови на перегонах осінніх, а е, лишень, по-перше, усвідомлюючи дійсно об'єктивну потребу розвитку даного напрямку життєдіяльності міста і його великий потенціал як можливого бюджетоформуючого вузла. А по-друге, зрештою, з тим, щоб бути певними, що ця програма буде схвалена депутатами, бо, зауважте, зараз в сесійній залі сидить кілька колишніх кандидатів на посаду міського голови. Я думаю, інакше би були проблеми з затвердженням програми. А щодо самих от вузьких місць,
Ці кілька кандидатів на посаду міського голови швидше за все будуть балотуватися вже на парламентських виборах. Ви таке припускаєте?
так, звичайно, не можна виключати, що політичний капітал і певний авторитет, напрацьований в ході виборчої кампанії, та й зрештою і досвід такої кампанії, буде спонукати когось з кандидатів іти далі і пробувати, ну, будемо сподіватися, з хорошими цілями йти в парламент, щоб лобіювати інтереси міста на державному рівні.
Зароблений на місцевих виборах? Безумовно.
А щодо власне оцінки програм, мене, чесно кажучи, лякають непевністю деякі цифри. Я вам наведу навскидку. От беремо програму економічного і соціального розвитку міста Франківська.
У ній, у ній передбачено фінансування за різними напрямками. І розвитку малого підприємництва. До речі, по малому підприємництву ми розробили і прийняли на тій же п'ятій сесії окрему програму. Але на фінансування програми розвитку малого підприємництва з бюджету на цей рік виділяється лише тридцять п'ять тисяч гривень. Водночас на цьому тижні пролунала інформація з уст очільників міськвиконкому про те, що планується в місті у цьому році створити ні багато, ні мало шість тисяч двісті п'ятдесят робочих місць. З них рівно чотири тисячі за рахунок представників малого бізнесу, за рахунок індивідуальних підприємців. Зауважте, ми,
А у них паніка після податкового кодексу.
так, за що мова? І погодьтесь, тяжко сподіватися на піднесення малого підприємництва в місті, якщо ми плануємо витратити дев'ять гривень на створення одного робочого місця. чотири тисячі місць, тридцять п'ять тисяч фінансування.
Я так бачу, що ви вважаєте, що ці програми е, виглядають не, не настільки реалістичними для їх виконання. І все-таки е, є виконавчий комітет, є заступники міського голови, які поки що демонструють високий професіоналізм. Ну, в цьому е, важко сумніватися, так? Час покаже. Але все-таки, як ви вважаєте, чи по реалізації цих програм, про які ми говоримо, ви будете судити, міська рада в цілому буде судити про професіоналізм, вміння діяти виконавчого комітету в таких екстремальних умовах, бо, безумовно, Івано-Франківськ перебуває в загальнонаціональному контексті, і важко побудувати якусь ринкову економіку в окремо взятому місці, зважаючи на фінансово-економічну кризу, яка поки що триває в Україні.
Так, звичайно, діяльність міськвиконкому і всіх відділів та профільних управлінь виконавчого комітету в найближчі навіть не рік, в найближчі півроку буде досить показовою в плані дійсно реальної можливості всіх чиновників, починаючи з міського голови, реалізувати ці програми.
Реалізуватися через ці програми.
Хоча кажу, проблеми будуть, бо погодьтеся, тяжко інтегруватися в Європу за десять тисяч євро. А саме в такому обсязі фінансування у нас передбачено сто тисяч гривень з бюджету. У нас передбачено на програму розвитку міжнародного співробітництва і європейської інтеграції. У нас в цій програмі одним із пунктів закладена напит участь представників міста в міжнародних інвестиційних форумах, де місто могло би себе представити. Але на ці потреби, на відрядження за кордон, на міжнародні інвестиційні форуми виділено близько півтори тисячі євро. Скажіть, можна гідно представити місто за такі кошти?
Ну хіба що прапорці купити цих країн Євросоюзу?
Мене лякає ще одна проблема. Ми кажемо, Енергетичний криз, енергетична криза, як і продовольча, все-таки є неумоливим. Зростання цін на енергоносії буде перманентно тривати роками. І місто мало би подбати про багатомільйонну економію за рахунок запровадження програми енергозбереження. Ми прийняли таку програму. За цією програмою місто планує в найближчі чотири роки зекономити на енергоносіях двісті тридцять мільйонів гривень, близько шістдесяти мільйонів на цей рік. А на реалізацію програми ми закладаємо шістдесят одну тисячу гривень. Ми хочемо вкласти гривню і зекономити тисячу. Ну нереально, погодьте.
Пане Володимире, от попри це таке критичне зауваження з приводу е, всього економічного блоку, який складають ці програми, все-таки наскільки нині важливо для представницького органу мобілізувати е, міський бюджет, дохідну частину його, попри відомі проблеми фінансові в тому числі, наскільки нині важливо раз, е, міські, місцевому самоврядуванню разом з податковою інспекцією використати всі механізми щодо подолання зарплат в конвертах, щодо обмеження податкової заборгованості в житлово-комунальному секторі. Є така заборгованість, правда, і перед пенсійним фондом,
Так, звичайно. Проблема існує, бо ви знаєте, у нас одним із національних видів спорту є ухиляння від сплати податків. Ясна річ, проблема з декларуванням доходів, з оподаткуванням працівників, які зараз е, знаходяться в тіні, є. І депутатський корпус рішуче налаштований на те, щоб долати ці проблеми, виводити з тіні оцих підпільних працівників. Я вам наведу лише один з прикладів, де є резерви наповнення бюджету. Е, депутати міської ради і е, члени новообраного міського комітету втрутились, так, е, втрутились, скажімо, з таким позитивним відтінком цього слова, в роботу конкурсного комітету по організації пасажирських перевезень в місті Франківську.
і галузевої комісії,
Бо виявилось, зокрема, що деякі з переможців конкурсу на п'ять автобусів показували не дванадцять-тринадцять водіїв, як це передбачено нормами, а виводили на маршрути лише двох офіційно зареєстрованих як працівники водіїв.
а решта отримували в конвертах зарплату.
Так, тому кажу, навіть лише за рахунок витягнення з тіні оцих підпільних водіїв, які не були оформлені, відповідно, на них не нараховувались ні внески в різні фонди, ні сплачувався прибутковий податок, який, який є одним з основних джерел наповнення міського.
Вони перебували поза зоною податкового законодавства.
За що мова? Тому кажу, і таких прикладів є безліч. І питання є, наприклад, до підприємства, яке займається збором коштів за паркування автотранспортних засобів, до інших галузей міської господарки. Резерви є, і ми будемо наповнювати їх. Крім того, користуючись нагодою, хотів би нагадати, що цього року на місяць до першого травня продовжено термін декларування доходів громадян за попередній рік. Це, зрештою, в інтересах і жителів міста, і тих, хто волею долі закинутий за кордон.
Ну, від цієї процедури, до речі, Я скажу, що до міського бюджету в попередні роки податківці десь донараховували від двох до трьох мільйонів гривень додатково.
Так, але кажу, в цьому є подвійна користь, обопільна вигода, бо і бюджет наповнюється, а згідно нового податкового кодексу більше можливостей до наповнення бюджету саме за рахунок прибуткового податку з громадян. Але і громадяни виграють, бо, зокрема, ті заробітчани, які задекларують доходи, але одночасно мають тут, як правило, дорослих дітей, що навчаються за їхні кошти в вузах різних форм власності, такі люди при декларуванні доходів мають право на податковий кредит, на зменшення оподаткованого доходу. Тому і вони виграють, тому зекономивши на сплаті податків. Зрештою, ми, депутати свого боку, будемо робити все для того, щоб не тільки наповнення бюджету, але й витрачання коштів платників податків було максимально прозорим, щоб всі платники податків розуміли, їхні гроші не розтринькуються, а витрачаються на потреби громади міста.
Нині діяльність міської ради і виконавчого комітету регламентована відповідними положеннями, які ухвалила міська рада. Вам, як професійному юристові, який працює в мандатній комісії, до речі, приписується авторство деяких норм цих регламентів. Чи підпорядковані ці документи, власне, підвищенню виконавчої дисципліни, колегіальності, прозорості, партнерським, якимось демократичним стосункам між двома гілками міської влади,
Так, звичайно, регламент міської ради чи регламент міськвиконкому, який ми теж затверджували на останній сесії, це документи, які, умовно кажучи, є основним законом, своєрідною конституцією міського владування. Тому ми були зацікавлені в тому, щоб закласти в нові регламенти насамперед ідеологію максимальної прозорості і відкритості влади, її доступності для огляду виборцями і, зрештою, знову ж таки повторюю, платниками податків. Ми хотіли, щоб дійсно ті ідеали демократії, які існують в сучасних цивілізованих країн, були закладені на рівні нормативного акту, яким є регламент міської ради, регламент виконавчого комітету.
місцевому самоврядуванню?
Ба навіть більше, ми, всупереч досвіду попередніх скликань міської ради, наполягли на тому, що і регламент міськвиконкому затверджується не самим виконкомом.
Це безпрецедентний випадок, до речі.
Так, не виконком, а сесія міської ради. Ми, народні обранці, а не виконавча гілка місцевого самоврядування, приймали цей документ. Тому що, на жаль, в попередні роки були непоодинокі випадки, коли змінювались тексти рішень виконкому вже після того, як голосувались на засіданні виконкому. Було багато непрозорості в діяльності виконавчого комітету, бо навіть якщо порівняти офіційні сайти міст Вінниці, Рівного і Франківська, дотепер залишається досить таки закритою діяльність виконавчих служб міст.
Тому, ясна річ, ми зацікавлені були в тому, щоб діяльність і міської ради, і чиновників міськвиконкому була максимально відкритою для громад.
Ну, чиновники можуть трактувати, що, власне, це є і втручання і в компетенцію міського голови, деякі норми, які там закладені.
Ну, я як юрист не можу, не, не можу погодитись з такою точкою зору, тому що, як правило, ми всі формулювання робили виважено і максимально грамотно в юридичному сенсі. От, зокрема, як останній конфлікт з призначенням чи звільненням з посади керівника водоекотехпрому. Ми ще, закладаючи норму відповідну в регламент міської ради, не брали на себе виключне повноваження міського голови щодо призначення чи звільнення керівників комунальних підприємств. Ми лише хотіли, щоб розгляд їх кандидатур був публічним, обговорення їх кандидатур, обговорення їхніх е, програм, їхньої концепції бачення розвитку того чи іншого підприємства, яке планують очолити ці кандидати, щоб це все було максимально прозорим і доступним для відкритого обговорення. Ми не посягаємо на право міського голови вершити кадрову політику в місті. Але ми хочемо хоча б в моральному плані е, стимулювати його до призначення високопрофесійних керівників.
Для глядачів скажемо, що дійсно на позачерговій сесії міська рада подолала вето міського голови з приводу можливої відставки директора комунального підприємства «Водоекотехпром». Нагадаємо, на п'ятій сесії міськради депутати рекомендували Віктору Вінушкевичусу звільнити Романа Шестопалова за начебто незадовільні фінансово-економічні показники підприємства. Подробиці від Світлани Колесникової.
Аби вирішити долю Романа Шестопалова, міські обранці зібралися у позачерговий раз. Без запізнень депутати у сесійній залі. Юрист міськвиконкому Надія Кедик зачитує розпорядження міського голови. Каже, рішення минулої сесії незаконне.
Вважаємо, що пункт третій рішення повністю суперечить вимогам як Конституції України, так і Закону України про місцеве самоврядування, оскільки в даному випадку сесія Івано-Франківської міської ради перебирає непритаманні їй повноваження, втручається в повноваження, відбирає фактично повноваження у міського голови.
Натомість депутати заперечують.
У розпорядженні міського голови йде мова про, цитую, про зупинення дії пункту третього рішення третьої сесії Івано-Франківської міської ради. Закон не передбачає зупинення пункту, а передбачає зупинення рішення.
Проект рішення, який на минулій сесії прийняли міські обранці, має всього п'ять пунктів. Серед них визнати стан справ на водоекотехпромі незадовільними, рекомендувати міському голові звільнити Романа Шестопалова і ось третій, заветований пункт – розглянути питання щодо призначення нового керівника на водоекотехпромі на наступній сесії міської ради. Не заплутатися у написаному, а розкласти все по полицях намагаються бютівці.
Рада каже, рекомендувати міському голові звільнити Шестопалова.
Міський голова погоджується з цим, він не зупиняє цим пункт. Він погоджується з тим, що робота підприємства є незадовільна. Вдумайтеся, дві речі він погоджує. Більше того, він погоджується з тим, що питання щодо надання дозволу на отримання кредиту розглянути після призначення нового керівника. Це четвертий пункт.
Від обговорень одразу до голосування. Не витрачати час даремно, запропонували свободівці. Між тим нагадали, тиждень тому рішення щодо керівника водоекотехпрому міські обранці прийняли майже одноголосно.
Е, Прошу звернути увагу на те, що сесія, як представник власника, як представник власника, а власник є територіальна громада, природньо хоче мати вплив на призначення керівників стратегічних підприємств міста.
Без жодних змін проект рішення у цілому депутати подали на повторне голосування. п'ятдесят двоє за, троє регіоналів утрималось. Підготувати вимоги для претендентів на вакантне місце доручив міський голова.
Вага, стать, якого кольору волосся має бути, вік і так далі.
Ще одне вето на рішення депутатського корпусу Віктор Анушкевичус не накладатиме. Утім, про звільнення керівника водоекотехпрому говорити зарано. Звіт Романа Шестопалова мер Івано-Франківська заслухає особисто.
Якщо депутати не хочуть слухати повного детального звіту, щоб людина підготувалася, тому що людина була не готова, він доповідав зовсім по іншому питанню. Тому після персональної розмови з Шестопаловим я прийму рішення.
Світлана Колеснікова, Андрій Шкварла для програми «За і проти».
Володимир Ярославовичу, от скажіть, будь ласка, подолання вето, це можна трактувати як вже дію цих регламентів, про які ми говоримо, чи все-таки міська рада хоче себе показати, чи позиціонує себе як дійсно ключова структура у місцевому самоврядуванні? Як, власне, це трактувати?
Я думаю, що тут, напевно, в комплексі мають місце обидві названі вами причини. Бо, зрештою, якщо пригадуєте, коли вперше міська рада голосувала за те, щоб рекомендувати голові зняти керівника водоекотехпрому, я, як, зрештою, міський голова, утримався від голосування, бо вважав як юрист, що ми просто порушуємо процедуру. Мало би в ідеалі бути заслуховування звіту керівника, а тоді за результатами обговорення звіту визнати роботу його незадовільною і, відповідно, дати рекомендацію міському голові.
Звіту.
Натомість питання звучало про виділення кредиту, а закінчилось кадровим рішенням. Тому кажу, я мав застереження, хоча я теж не симпатизую керівникові цього комунального підприємства, але я голосував як юрист, я утримався.
Тому що він чужак. Він чужий, чужий, тому що він чужий, так?
Так. Ну, не, зрештою, не тому, а тому, що дійсно показники невтішні його діяльності за останні кілька місяців.
Інша річ, коли міський голова зупинив дію рішення, тут я вже мав знову ж таки всі підстави голосувати і як житель міста, і як юрист за те, щоб подолати, умовно кажучи, вето. Тому що, по-перше, зупинено було не все рішення, а лише частина його. Тому саме заперечення голови було неграмотно виписано юридично. І зрештою для мене було важливо продемонструвати єдність депутатського корпусу і його пріоритет перед виконавчою структурою місцевого самоврядування.
Володимир Ярославович, наступну сесію журналісти швидше за все назвуть комунальною, позаяк вона розгляне або дасть добро на процес реформування житлово-комунального господарства. Ви спробуєте виводити цю галузь через банкрутство. Взагалі, які припускаєте сценарії розвитку подій от двадцять четвертого лютого на пленарному засіданні? Там є дві точки зору, наскільки я знаю, так?
Так, ясна річ, бо частина депутатського корпусу схиляється до такої точки зору, що треба розробити ефективну програму виведення житлово-комунальних господарств з кризи за рахунок скорочення управлінських витрат, які в них становлять близько вісімдесят відсотків від загального бюджету житлово-комунальних організацій, за рахунок запровадження ефективного менеджменту, за рахунок, зрештою, аудиту робочого часу і усунення невластивих ЖЕКам робіт. Ви ж знаєте, дотепер ДРУ отримує кошти за прибирання доріг і тротуарів, а двірники ЖЕКів повинні прибирати не тільки прибудинкові території, але й виконувати роботу ДРУ, за які отримують гроші не двірники ЖЕКів. Зрештою, у нас навіть в місті є досвід позитивної роботи деяких ЖЕКів, наприклад, першого і дев'ятого. У них заборгованість перед пенсійним фондом або нульова, або чисто символічна. З іншого боку, другий, четвертий, восьмий ЖЕКи. Це житлово-комунальні організації, які за останній рік допустили значне нарощування боргу, як перед податківцями, так і перед пенсійним фондом. Є проблема. Інша річ, що є бажаючі одним махом, як хірурги, а не терапевти, розумієте, знищити ЖЕКи через процедуру банкрутства, бо їм це видається легшим способом. Я не згоден з такою точкою.
Гаразд, ми будемо ще говорити про перебіг наступної комунальної сесії, яка відбудеться двадцять четвертого лютого. Я вам дякую, що ви завітали до нашої студії. Свої аргументи за і проти щодо рішень п'ятої сесії Івано-Франківської міської ради висловив депутат міськради від партії «Третя сила» Володимир Чорноус. Спасибі за увагу. Хай вам щастить.